Сьогодні ударна молодь вийшла на вулиці Києва, щоб дізнатись, наскільки добре молодь знає своє місто. Київлянки? Київлянки?
Ні, я з міста Маріуполь.
А ти?
З Нової Каховки.
Клас. А тоді в мене для вас є декілька запитань про місто Київ. А скільки районів міста Києві?
Не багато, не мало.
Скільки? Більше 10 чи менше?
Ой, мені здається, що більше 10.
А мені здається, штук 7-9, не більше.
Да,
Ой.
А які?
Ой.
Дарницький, Дніпровський, Шевченківський.
Солом'янський,
Голосіївський.
Голосіївський, потім Троєщина, це ж район. Ой, блін, я не хочу більше зніматися.
Добре. В якому районі ми зараз знаходимось?
Так. Я, ну, чомусь мені здається, що це.
Центральний.
Біля Шевченківського.
Я хотіла сказати Шевченківський.
Біля. На букву П починається.
Подольський.
Так, Печерський вже?
Печерський. Супер. Наступне питання. Тихо. Яка станція метро найглибша?
Арсенальна.
Молодці, дякую.